Всім привіт! У нас стартували героїчні карти долі, які нікому не потрібні, але як бонус приємний. І паралельно у нас є Х2 на п'ятизіркові і шестизіркові душі з маленьких та середніх камінців. Я не міг не відкритись, тому що мені потрібно ламасу на 6 зірок, на хижака потрібно 6 зірок, на Фабіана так само. Хижаку пояснюю чому. У нього ось цей дар стоїть, який пробиває кам'яну шкіру. І на шостій пробуді тут приріст 40%, 100% шкода по кам'яній шкірі. Це дуже класно, йому це дуже потрібно. Погнали відкриватися, тому що в будь-який момент можуть вимкнути світло, а нам цього не потрібно, запис іде. Так, нам потрібен шестизірковий Фабіан. Фабіана дуже сильно. Даяна, до речі. Дуже класна героїня, буде допомагати мені закривати війни фракцій. Треба 6 зірок на неї. Тому що в духах лісу у мене нема нікого. Давай. Так, у нас Лега. Фабіан дві зірки. Це перемога, мені здається. Давайте пришвидшимо, тому що з малих, ну, такий собі дроп з малих. Нема чого затягувати. Давайте це теж знову Лега. Знову присяжник, до речі, це на кімнату з Тарасами Марічками, це дуже корисний герой там буде. І 5 зірок на нього це добре. Там і точність йому потрібна. <clears throat> Міфік. Мезомелька. До речі, по міфіках мені потрібно на Ембріса хоча б одну зірку. Хоча б одну зірку. І на Кріксію 5 зірок їй потрібно, тому що в неї їй потрібен і опір, і точність. Завдяки її пасивці. Опір перетворюється в точність. І Карніжу хотілося б, звичайно, 6 зірок. Ну, але можна 5, якщо не шкода. О, міфік. Кріксі одна зірка. В принципі. Бажане працює. <laughs> Лиш не в ту сторону. Але щось не дуже видно, що ікси працюють, чесно кажу. Так. Пінтрой. Кажуть, що на війни фракції десь ходить туди, не знаю, буду тестити. Якщо це правда, напишіть це в коментарях. У нас знову Лега. Оторіон, якого в мене немає. Давайте пришвидшимо. Дві Леги. Ну слухайте, по кількості лег, до речі, Гуртука в мене немає, я не знаю навіть, чи йому потрібно лишати зірки. Давайте заберемо це все. Продовжується відкриття. Звільнили трошечки місце, продали непотрібних героїв. Так. Знову Лега. Марія. Мені здається, це перша зірка на неї. Лишньої точно не буде.
Так, давайте далі. Руки чешуться вже луснути ті середні, тому що будемо лускати всі, я думаю, Х2 все-таки. І в мене дуже давно не було якогось посилення по душам. Получається, у нас 22 буде, да? Да. Погнали, давайте дві відкриємо. Може, канал поміняємо, але в принципі. Зараз подивимось. Таран. Не пам'ятаю цього героя, що він робить. Міфік, дай, будь ласка, бажаного. Гізмак, 4 зірки. Передають привіт Айсу. <laughs> Він за ним ганяється вже, я не знаю, може більше року. Так. Леоріус. Блін, шкода, що він вже не метовий, і шкода, що в мене його немає. Дайте легендарку бажану, будь ласка, на 6 зірок. Елейн вже є, і це знов міфік. Андрок, імба! <laughs> Дайте Легу. Разен, блін. Ну, Разена, прокляте місто, може, в якусь там кімнату. І все, і більше він ніде не грає. Я дуже сильно сподіваюся, що тут буде в останньому слоті буде якийсь. Або тут. І це якась Аракоа. Але мені здається, у цього міфіка дуже паршиві оцінки. Мені так здається. А може і не здається. Давайте подивимось. Це у нас темні ельфи. Да. Давайте глянемо, які. У-у-у! <laughs> Тут одна оцінка краще іншої. Я поняв. Ну, мені тільки таке падає. Давайте карти відкриємо. Не хватає мені очків, щоб відкрити всі карти, але нічого страшного, я за енергію дороблю та й дозакрию. Да, закінчилось. Раз, два, три, чотири. Чотири карточки нам залишається відкрити. Що я скажу? Дроп хіня, не відкривайтесь. Мій вердикт. <laughs> Все, всім дякую, хто дивився це відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал.
О, ну так, це я. І як я докотився до такого життя? Що ж.
Записується вже після відкриття, наче багато випало всяких, наприклад, оця героїня. Гізмак 4-зірковий, якщо випаде, це буде дуже корисно 4 зірки мати на нього. Тому я не сильно розчаровуюсь, звісно, гівна я поїв <laughs> з цим відкриттям. І могло би випасти краще. Але да, я сижу <laughs> себе утішаю. Ні, чесно, відкриття дуже паршиве і не робіть так. Все.